Доброго дня! У цьому відео я розповім вам про відкриття угод лонг та шорт на біржі Binance при торгівлі ф'ючерсами. Для початку нам потрібно перевести наші кошти з фіатного гаманця на ф'ючерси. Заходимо в гаманець Fiat і Spot, натискаємо переказ, вибираємо Fiat і Spot, U S D M ф'ючерси. Монета та сума. Підтверджуємо. Як поповнити гаманець, ви можете подивитися в попередньому відео. Далі деривативи, U S D M ф'ючерси. Потрапляємо на ось таку сторінку. У нас відкритий графік торгівлі біткоїна. Дивіться, що таке лонг, що таке шорт. Лонг – це коли ми заходимо в угоду на ріст ціни. Заходимо ось тут, продаємо вверху, заробляємо. Дивіться, лонг, що таке шорт? Шорт – це навпаки. Заходимо в угоду ось тут, закриваємо її внизу та заробляємо. Це основна, ось одна із основних відмінностей від торгівлі на спот, на спотовому ринку. Як це взагалі працює шорт? Дивіться, певну кількість монет ми продаємо, наприклад, тут, потім відкупляємо їх по нижчій ціні, повертаємо їх біржі, і от ця маржа, ця різниця в ціні – це наш дохід. Це якщо дуже, дуже просто пояснювати на пальцях. Так, заходити в угоди на ф'ючерсах рекомендую лімітними заявками, тому що ціна на комісію в два-три рази менша, ніж при заході в угоду по маркету. Також на ф'ючерсах є така штука, як ціна ліквідації. Це ціна, при якій вашу угоду автоматично закриє і ви втратите свої кошти. Дивіться, ми можемо вибрати маржу або крос, або ізольована. Якщо вибрана ізольована маржа, ми ризикуємо, наприклад, у нас ось десять-одинадцять доларів, ми ризикуємо ось цією сумою. Якщо вибрана маржа крос, ми ризикуємо усім бюджетом. Там є деякі нюанси між цим всім, про це я буду більш детальніше розповідати в наступних відео. Також при торгівлі на ф'ючерсах нам доступне кредитне плече. Що це таке? Дивіться, зараз вибрано десяте кредитне плече, тобто наша оця вартість, оця сума угоди буде помножена на оце число. Тобто, як бачите, тут ось сто. Якщо вибрано п'ятнадцяте кредитне плече, відповідно наша сума входу, зараз ми повернемо цих десять, буде помножена на п'ятнадцять. От. Я думаю, це зрозуміло. І зверніть увагу на те, що чим вище вибрано кредитне плече, тим більші ризики, тому що ціна ліквідації буде зменшуватись при збільшенні кредитного плеча. Тому прошу звернути на це теж увагу. Якщо ви новачок, не рекомендую торгувати з великими плечами. Вибирайте третє, п'яте плече, щоб зрозуміти механіку, взагалі як працює ф'ючерсний, ф'ючерсна торгівля. Ой, надіюсь, я пояснив вам, що таке лонг та шорт. Постарався дуже коротко. На цьому я буду завершувати відео, тому підпишіться на канал, поставте обов'язково лайк, і попереду буде ще багато цікавих відео. Всім дякую.